А ви колись замислювалися, що насправді є двигуном баскетболу? Це не просто гравці і навіть не м'яч, це секундомір. Так-так, невидимий диригент, який задає темп кожному руху, кожній стратегії. Він перетворює гру на таку собі видовищну гонку, де буквально кожна секунда на вагу золота.
Отже, чому ж баскетбол – це постійна, невпинна гонка проти часу? Давайте зануримось у правила, які перетворили його на те динамічне, захопливе шоу, яке ми всі так любимо.
Ось наш план. Спочатку глянемо на загальну структуру гри, так би мовити, на велику картину. Потім розберемося з правилами, що змушують команди мчати в атаку. Далі зануримось у ті самі секунди під тиском, які вимагають блискавичних рішень. І наприкінці підсумуємо, чому кожна мить у баскетболі є вирішальною.
Почнемо з основ, із загальної структури матчу. Це, можна сказати, сцена, на якій розгортається вся дія.
Так от, стандартний матч за правилами FIBA поділений на чотири чверті, кожна по 10 хвилин. Між першою та другою, а також між третьою та четвертою є коротенькі двоххвилинні перерви. А от рівно посередині гри велика 15-хвилинна перерва. Час перевести подих і, звісно, внести корективи в тактику.
Але ось тут ховається ключова фішка баскетболу – концепція чистого часу. Це не футбол, де час іде, поки гравці лежать на газоні. Тут годинник зупиняється після кожного свистка судді. Це гарантує, що всі 40 хвилин на табло – це 40 хвилин чистої, концентрованої гри.
Ну а тепер до найцікавішого – до правил, які, власне, і створюють темп. Саме вони не дають командам просто стояти і тримати м'яч, змушуючи їх постійно атакувати.
І перше, мабуть, найважливіше число в баскетбольному хронометражі – 24.
Це правило – серцевина атаки. Щойно команда заволоділа м'ячем, вмикається зворотній відлік. У неї є лише 24 секунди, щоб кинути по кошику, причому м'яч має хоча б торкнутися дужки кільця. Завдяки цьому пасивна нудна гра стає просто неможливою.
Гаразд, на атаку є 24 секунди. Але де ця атака має розвиватися? І тут у гру вступає наступне число.
Це правило не дозволяє командам, знаєте, затягувати час на своїй половині поля. Отримавши м'яч, гравці мають всього 8 секунд, щоб перетнути центральну лінію. І щойно вони це зробили, все, дороги назад немає. Гра рухається тільки вперед, до кільця суперника.
А тепер давайте спустимося з рівня командної стратегії на рівень одного гравця. Поговоримо про правила, які створюють максимальний тиск у конкретних ситуаціях і змушують приймати рішення за лічені секунди.
Наступне важливе число, яке змушує гравця діяти тут і зараз, коли він, наприклад, під щільною опікою або вводить м'яч у гру. І це число 5.
У гравця є лише 5 секунд на роздуми в трьох ключових випадках: при вкиданні м'яча за меж поля, при виконанні штрафного кидка і, що найцікавіше, коли його дуже щільно, буквально на відстані витягнутої руки, опікає захисник. Не встиг віддати пас, кинути або почати ведення, м'яч переходить до суперника.
Час у баскетболі контролює не тільки дії, а й простір. І останнє наше правило стосується, мабуть, найціннішої нерухомості на майданчику – зони прямо під кільцем.
Гравець команди, яка атакує, не може просто так стояти в прямокутнику під кільцем суперника у так званій фарбі більше 3 секунд поспіль. Це змушує великих гравців постійно рухатися, шукати позицію. Але, звісно, є і невеличка хитрість. Достатньо виставити одну ногу за межі зони, і відлік 3 секунд обнуляється.
Отже, ми розібрали окремі правила, а тепер давайте складемо цей пазл докупи і подивимось, як уся ця система часових обмежень створює той баскетбол, який ми знаємо і любимо.
Ось така собі шпаргалка для гравця. Але зверніть увагу на останню колонку. Покарання за порушення будь-якого з цих часових правил завжди одне й те саме – втрата володіння. Одна мить вагань, одна помилка в розрахунку часу – і все, атака закінчилась. М'яч переходить до суперника.
Власне, в цьому і полягає головна ідея. Всі ці обмеження – 24, 8, 5, 3 секунди – існують для того, щоб гра ніколи не завмирала, щоб змусити команди постійно щось робити, ризикувати, атакувати і, зрештою, робити гру видовищною. І щоб зрозуміти, наскільки це важливо, варто просто зазирнути в історію. Тільки уявіть, у перших правилах 1891 року цих обмежень не було. Команда могла забити один раз і потім просто тримати м'яч до фінального свистка. Жах, правда? Саме правила часу перетворили потенційно нудну гру на той динамічний, неймовірний спорт, яким ми його знаємо сьогодні.
Тож наступного разу, коли будете дивитися баскетбол, зверніть увагу на цей невблаганний годинник на табло. Він, по суті, і є головним режисером гри. І це, знаєте, наштовхує на думку, а які ще такі невидимі правила роблять інші види спорту настільки захопливими?